Вітерець. Жив-був у блакитному небі маленький вітерець. Він тільки-но народився з теплого подиху сонця і радів своїй свободі. Йому так подобалося мчати між деревами, гратися з пелюстками квітів і розгойдувати хвилі в річці. Але вітерець ще не знав, як йому дмухати правильно. Одного разу він з усією силою налетів на поле ромашок. Він хотів лише погладити їхні ніжні пелюстки, але дмухнув занадто сильно, і квіти затремтіли. «Ой!» – злякалася одна ромашка. «Та ти справжній буревій!» Вітерець засмутився. Він не хотів бути буревієм. Далі він помчав до озера. Там плавала маленька качечка. Вітерець захотів лагідно погратися з її пір'ячком, але знову дмухнув занадто різко, і качечка ледь не перевернулася у воду. «Ой-ой!» – сердито кахнула вона. «Мені ж було добре і так». Вітерець зовсім засмутився. Він хотів бути добрим, але чомусь завжди робив усе неправильно. І тоді в ньому виросло відчуття розпачу. «Може, мені взагалі нічого не робити?» – подумав він. Емоції всередині не давали йому спокою. Вони закручувалися, накопичувалися, і раптом вітерець відчув, як його подих стає все сильнішим і швидшим. Він закружляв у небі, зібрав темні хмари, зірвав листя з дерев і навіть підняв у повітря пил із землі. «Ой, та це ж справжній торнадо!» Злякано вигукнули звірята і заховалися. Вітерець і не помітив, як став таким сильним і небезпечним. Йому і самому стало страшно, але він не знав, як зупинитися і вгамувати свої емоції. І тут до нього лагідно заговорило сонце. «Вітре, твої емоції схожі на твою силу. Коли вони занадто сильні, вони можуть закручуватися у бурю.
Але ти можеш навчитися їх заспокоювати. Давай спробуємо разом. А як? Запитав вітерець, намагаючись не кружляти так швидко. Почни з повільного подиху, сказало сонце. Вдихни спокійно і видихни м'яко, як коли ти граєшся з кульбабками. Вітерець глибоко вдихнув і повільно видихнув. Темні хмари почали розсіюватися. Він зробив ще один глибокий вдих і ще один повільний видих. Листя перестало кружляти у вихорі, а пил осів на землю. І нарешті вітерець знову став легким, ніжним і спокійним. Ось бачиш, усміхнулося сонце, ти не повинен боятися своїх емоцій. Головне – навчитися керувати ними. З того дня вітерець знав, якщо він відчуває, що стає занадто сильним і некерованим, йому потрібно просто зупинитися, зробити кілька глибоких вдихів і згадати, що всередині нього живе не тільки буря і торнадо, а й тиха, лагідна сила. Коли ми засмучені або злі, наші емоції можуть ставати як буря, випадково образити інших. Але якщо ми навчимося зупинятися, дихати і слухати себе, ми можемо керувати своїми почуттями і робити світ навколо спокійнішим. Спробуй зараз дихати як вітерець, коли він заспокоювався. Вдихни повільно через носик. Уяви, що ти наповнюєшся м'яким, спокійним повітрям. Видихни так само повільно. Як лагідний вітерець, що гладить травичку. Давай ще раз. Вдих і повільний видих. І останній раз. Вдих і видих. Тепер твоє тіло розслаблене, голова спокійна, і ти можеш заснути так само легко, як вітерець.